Російські окупанти вбили його через тиждень після того, як відзначив на фронті день народження. Йому тоді виповнився 41. Андрій Рудін до війни мешкав у Волошках на Ковельщині. Майже все його свідоме життя з ним була військова форма. Відразу після школи його забрали до армії, потім 2 роки працював прикордонником у ЧОПі, а в кінці 2014-го пішов служити у прикордонний загін на Закарпатті з наміром згодом захищати Україну на Сході.
Він мені, що він тоді сказав? Що я йду воювати, і все, я не буду. Я кажу, не йди, батько хворий, батько онко, і я вже не можу ходити, я вже почала ходити з палочкою. Йду, і все, і що я не просила, і плакала, я йду. От був такий патріот, його зупинити не можна було ніяк.
У перший день війни Андрію Рудіну принесли повістку. Мати каже, знала, що той зразу зірветься на фронт, тому відразу сину не сказала про візит військових. Надвечір про документ йому повідомила сестра. Жінка, згадуючи ті дні, плаче.
Він ще заготовив дров, ще йому лісняк дав стільки багато дров, перед самою смертю ті дрова порізав, поскладав, його в дровнику такий порядок був.
Дзвонив син, згадує часто, але ніколи й словом не обмовився про бої, місця дислокації і тим більше про поранених чи загиблих побратимів.
Він мені не признавався, де він. Тільки два слова сказав, я не можу, я те, ну тоді саме страшні бої йшли. О, він був десь біля Києва.
Пробув на фронті менше місяця, як потім виявилось, загинув Андрій 21 березня. Але рідні кажуть, зв'язок з ним зник ще 19 числа.
Що вона говорить? Я не вірю цього, ви мене не успокоїте. Я кажу, мене материнське серце чувствує, його немає живого. А я так чувствувала. От чувствувала. Мене ніхто не міг заспокоїти. Я кричала просто. Я просто кричала.
До 6 квітня рідні шукали, дзвонили у госпіталі, всі вважали його безвісти зниклим. Навіть 2 рази зверталися з проханням повідомити хоч щось про військового до користувачів соцмереж. Мама згадує момент, коли нарешті сім'ї повідомили телефоном, що Андрія Рудіна уже немає в живих. Тоді почула: «Шукайте, бо з поля бою його забрали мертвим».
Ми їхали, село Киселівка, і за третьої хати вискочили ото німці тиї, і давай стріляти його зразу на смерть. Каже, зразу його вдарило в голову. Каже, я пробував пульсу, пульсу вже в його не було.
Майже через місяць, 16 квітня, Андрій Рудін повернувся вже назавжди на щиті.
І вже тоді сусідка прибігла оця і каже, тьоть Таня, я везу вашу
Андрія.
Андрій, каже, Чайка об'явив. Ну, в Ковелі, щоб виходили. Я сижу тако в кухні, бачу, їде машина. Ну, я її передка не побачила.
Воєнна.
Тільки не воєнна, вона така серебристого цвіту.
Ну, як поліція така.
І поїхала так помаленьку, помаленьку. Я так зразу мене серце тьохнуло, думаю, то, навірно, з воєнкомата. І я так бачу далеко, то ж листя не було, мені видно, розвертається, коли їде, бачу, жовта з синьою полоскою, все.
Синім.
І привезли свідоцтво про смерть, так як вони ту довідку.
Поховали героя у рідному селі Волошки на місцевому кладовищі. Люди пам'ятатимуть Андрія Рудіна як доброго, уважного односельчанина та відважного воїна, який постійно рвався на війну і став першим із села, якого з великою жалобою провели в останню дорогу. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.